Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні вам хочу показати, похвалитися. Зняти таке коротеньке відео. Недавно в мене, якби двадцять третього числа, було день народження. І моя любляча сім'я, сімейка моя, яку я люблю, подарила мені подарунок, про який можна було тільки мріяти. Хочу вам зробити коротенький огляд, що мені подарували, бо по такий, про, про такий подарунок можна тільки мріяти. Я би його не купив би, тому що він коштує чималі кошти. Вибачте, на столі тут трошки в мене робоча обстановка. Трохи стараюся займатися ще, ще й живописом. Так що ж, подивимося, що ж подарували. Приємного всім перегляду. А подарували мені, любі друзі, ось таку екшн камеру, про яку тільки можна було мріяти. Я знімав відео свої на телефон Samsung, але то якби неудобно, він великий за об'ємом. Щось хочеш руками показати, він тобі заважає, закриває руки, дуже неудобно, і він важчий за екшн камеру, нахиляєшся за борт лодки, думаєш, коли він бовтне за борт. Оце ось така екшн камера. Це не реклама, я просто зроблю огляд, що мені подарували. Це, звісно, раніше я мріяв про GoPro, але як я подивився характеристики цієї, то ця набагато краща GoPro, навіть тринадцять. А це D J I п'ять Pro. Це фірма, яка робить, допомагає нашим хлопцям боронити нашу землю. Вони, ця фірма, випускає дуже якісні дрони. Так що можна зразу здогадатися, яка ж ця камера теж. Так що ось отак. Давайте вам покажу, що воно собою представляє. Я знімаю відео і рідня мені вирішила зробити ось такий подарунок. Це одна коробка йде. Тут йде, я вже трошки розпаковував, але хочу з вами поділитися. Це такий винт.
Що ж йде в комплекті? Це ось дивіться на камеру. Ось такий чохол йде. Защолкую. Це йде кріплення до самої камери. Ти можеш прикрутити. Це йде кріплення для шльома. Наші військові використовують воно на липучці. Так, ну тут ще йде і зарядний шнур в комплекті. І акумуляторна батарея. Ну, батарею я вже поставив в камеру. Я би хотів попробувати, що воно собою представляє. Ну, тут в коробці інструкція, книжки, гарантійний талон. Якби все. Це проста комплектація, є там ще є, що кейс іде, ще два акумулятори, які заряджає той кейс, той кейс ти можеш використовувати як павербанк, але то додаткові кошти і теж немалі, так що мені хватить цієї камери, цієї батареї мені хватить. Нею можна знімати, ну якщо, звісно, не в чотири ка і не вісім ка, то просто Full ейч ді. То акумулятор, одного акумулятора заряду хватає на чотири години. Ось так. Ось така камера. Що тут мені сподобалося, це дивіться кріплення. Щоб камеру швидко знімати, вона на магніті. Все, камера зафіксована. Як кріпиться, так і швидко знімається. Дуже чудове рішення. Ви швидко. Все, камеру зафіксували. Другою стороною ти не поставиш, тому що, звісно, проти магніту, ну, полюса не сходяться. Магніт такий, що відірвати нереально. Ось таке чудове рішення. Тут прорезинено. Тут ми зараз ось відкривається. Тут можна вставляти флешку. Це ось для ось батарея. Тут вставляємо флешку.
Все, закрили. З цієї сторони зарядка. Теж все герметично. Ну що ж, запускаємо камеру. Я трошки мені <clears throat> син настроїв в налаштуваннях. Погано одне, що тут немає української мови. Тільки кацапська мова. І так, запустили. Ось і камера запустилася. Що тут ще мені подобається? Тут є кнопка бистрої зйомки. Якщо ти хочеш, да, я зараз виключу.
Фото.
Та не фото.
Видео.
Бистро переключається. Фото, відео. Тут є голосові команди, але голосові команди можеш робити тільки на англійській мові. І як запускається камера, якщо у тебе якийсь кадр, у тебе камера виключена, тобі треба швидко зняти відео, просто нажав кнопку. Ну, це фото, бачите. Зараз переведу на відео. Так, зараз переведемо. Тут ще розбиратися та й розбиратися. Ага, зараз хвилину. Що мені подобається, що тут дисплей сенсорний. Дивіться, я, я відео буду знімати шістнадцять на дев'ять. Так, ми звідси виходимо. Так. Все відео. Так, звісно, все пішло. Запис пішов. <clears throat> Коли ти знімаєш, цих звуків не буде чути. І так, виходимо. Я ж говорю, тут ще розбиратися, це розбиратися. Просто вам хотів так короткий огляд про цю функцію, що швидко знімає. Ось ви щось побачили, вам треба швидко включити відеокамеру. Ви тільки нажали, все вона вже пише. Буквально дві секунди камера вже записує.
Якість тут я навіть словами не можу передати. Дуже бомбезно. Ще що тут є з хорошого? Ще запустю. Дивіться, запустився. Тут два екрана. Один з цієї сторони і з цієї сторони поменший. Бачите? І він теж сенсорний. Ним теж можна управляти. Ось переключається. Як бачите. Так що це дуже чудово. Ось таке коротеньке відео, я думаю, запишу. Вже слідуюче відео я буду знімати на цю камеру. Так що побачимо, яка буде якість. Я впевнений, що, що Samsung, який я знімав, він буде відпочивати в порівнянні із цією екшн камерою. Так що ось таке коротеньке відео. Я своїм, своїй сім'ї вдячний без меж, що вони мені зробили подарунок. А ще хотів сказати, тут встроєних три мікрофона. І в різних місцях. Якщо вітер дує з одної сторони, відключ... той мікрофон відключається, запускаються цих два. Вони вибирають між собою, який не забивав вітер. І так вони всі три між собою працюють. Звідки дує вітер, той мікрофон відключається, переключається на інший. Ось таке дуже чудове <clears throat> рішення придумали. Це дуже хорошо. Так що ось таке коротеньке відео. Я ж говорю, це не реклама. Це просто з вами хотів поділитися своєю новою обновкою, яку мені подарувала моя сім'я. Так що всім дякую, хто мене дивиться. За коментарі, за вподобайки, за, на коментарі стараюся всім, намагаюся всім відповісти. Хто підписався, хто ще підписується, всім щиро дякую. Підписуйтесь на канал. Машина ще на ремонті. Думаю, що може сьогодні-завтра вже заберу з ремонту.
І хочеться вже поїхати на риболовлю, порибалити хочеться та й іспитати вже саму камеру. Так що всім щиро дякую, як завжди, нам, нашим Збройним силам України. Ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, ховайтеся у сховище. До зустрічі, до зустрічі на риболовлі. Слава Україні!